Усім привіт! Продовжую відео про банкноти Української Народної Республіки, частина 2. У попередніх відео я показав банкноти 25 та 50 карбованців та розповів про 50 карбованців без серії та номеру та їх різновидах. А зараз я покажу, які є різновиди банкноти 50 карбованців, але вже з серіями та номерами. Ці банкноти зустрічаються часто, дорогих різновидів серед них немає. Дорого будуть коштувати екземпляри в дуже хорошому стані. Середня ціна цих банкнот 100-200 гривень, що є доступно. Це в середньому стані і станом на зараз. Розділити їх можна на два випуски – київський та одеський випуск. Київський випуск позначається літерами серії АК1 та АК2 римськими. Серія АК1 зустрічається з номерами від 191 до 212. Виготовлені вони на типографії Кульженка. Серія АК2 зустрічається з номерами від 193 до 214. Ця серія виготовлена, за моїми даними, в картографічному відділі Воєнного міністерства міста Київ. Автором ескізу є той самий Олександр Красовський. В усіх видах цих банкнот водяний знак відсутній. Що саме спонукало в той час уряд УНР розділити місця випуску цих банкнот, а також в який точно період часу вони були надруковані, я інформації не знайшов. Якщо ви маєте таку інформацію, поділіться, будь ласка, нею в коментарях. Одеський випуск цих банкнот можна поділити на три періоди. Перший – це коли Одеса була під владою УНР. Другий період під владою російського генерала Денікіна і третій під владою більшовиків. Усі банкноти одеського випуску позначені серією АО. Банкноти періоду УНР мають серію АО та номери з 189 по 209. Друкували їх на типографії Фесенка. Період з квітня 1918-го ще урядом УНР, а вже з вересня 18-го випуск продовжений гетьманатом Павла Скоропадського. І друкували їх до жовтня місяця. З приходом Денікіна в листопаді 1918-го випуск продовжився з номерів 210 по 219. Уряд Скоропадського оголосив випуски банкнот з цими номерами фальшивими. Це перший випуск банкнот 50 карбованців під владою Денікіна. Випускалися вони з листопада 18 по березень 1919 року.
В квітні місяці 19-го року до міста приходять більшовики і продовжують випуск, але з номерами з 220 по 229. Випускали їх з квітня по серпень 1919 року. Вже в вересні 19-го до міста знову приходить Денікін і знову продовжує випуск з номерами 230 по 235. Це другий і останній випуск цих банкнот Денікіним. Друкували їх до січня 1920 року. В лютому 20-го до міста вже остаточно приходять більшовики. Продовжують випуск з номерами з 236 по 250 номер. В обігу ці банкноти проіснували аж до 8 травня 1920 року, допоки уряд УРСР не скасував їх. Якщо ви маєте якусь іншу інформацію або доповнення, напишіть, будь ласка, в коментарях. В наступних відео я розповім про банкноти періоду гетьмана Скоропадського. На цьому все. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, до нових зустрічей!